Я свідок та потерпілий по справі 1 грудня по биттю на Банковій. І я можу сказати, що жодної системної роботи по цій справі Генеральна прокуратура не проводила до самого кінця листопаду. Після того, як вже почались народні протести проти цього, що повністю ніхто не займається. По-перше, генпрокурор Махницький на цю справу посадив, керівником цієї справи був слідчий Біда із Київської прокуратури, який саме посадив невинних людей 1 грудня. Йому довірили розслідування. Після того прийшов Yarema, знов змінив слідчу групу, керівником поставив слідчого Рибку, який теж приймав участь у репресіях проти невинних людей. І не тільки по цих справах під час революції, ще й по інших справах. Тобто жодного нормального слідства не було, Yarema просто цим не займався.